Коротше, ми з Лізою вже вирішили наш наступний список покупок. Спочатку, як от першим ділом багатіємо, першим ділом купуємо Лізі новий iPhone, потім мені новий iPhone і потім Apple Vision Pro. Скіпнемо мій iPhone, купуємо Лізі iPhone і Apple Vision Pro, і потім мені iPhone.
Your customized demo Apple Vision Pro. Here we go. So
Ото там, я розумію, склад скейтів і самокатів. Все стандартно. Ще мені треба якось зробити так, щоб я скейт під час ollie не повертав під 90 градусів. Ну, це пов'язано з тим, що я сам повертаюся чомусь під 90 градусів. Що-то сюди вся толпа школьників з отими скейтами перемістилась в мій угол. Ну, це єдиний угол тут з тінню. Тому поїду я далі, в мене ще сьогодні по планах заїхати в бібліотеку. Це тема. А тепер що? Правильно, нова книга. Ви тепер ніколи не знаєте, чи є нова книга, чи нема. Я вас спіймав один раз і все. Тепер не можна ніколи бути впевненим, що буде наступна, чи не буде наступної. Раз одна нова книга тільки. <laughs> Да, після годинної прогулянки сніданок набагато більш цікаво виглядає. Я вже бачу Apple Vision Pro всередині, пішли. Я сподіваюся, цей раз нас не виганять з камери, але на випадок, якщо нас зараз звідти виганять з камерою, я все одно спробую Vision Pro і все одно про нього розкажу. Але спочатку пробуємо з камерою. Vision Pro. Ось так він виглядає всередині. Брати зі стенда, я так розумію, його не можна. А, чи... Ні, не можна. Ну, тема.
Можеш на айпаді.
Ну, це цікаво, але зараз live demo буде поцікавіше.
Сподіваюсь.
Я сподіваюсь, да.
this is your customized demo Apple Vision Pro. Here we go. So Anton, first, we're going to go over some of the buttons, and I want to get your help taking off the cover here.
Угу.
So it's just this little mesh cover.
Yeah, for sure.
So kind of like your thumb underneath the nose bridge.
Mm-hmm. Oh, gotcha.
Yeah, and then just rotate it off, just like that. You can set it aside. That's awesome.
Yeah, that's nice.
So with your left hand, so other hand there, and then you can go ahead and hold it.
Oh, it just popped from...
Yeah, you got it. That's okay. It's all magnetic. So as you reach it to your head, yeah, you got it.
Oh, it's all magnetic.
And then just make sure with your right hand, pull that lower strap tight. Yeah, you got it. And then the upper strap, I'll just make sure that your battery cable is off to the side here.
Oh, yeah. Thank you.
So Apple Vision Pro should feel stable and supported. Does it feel stable and supported for you, Anton?
Just maybe a little bit tighter, and yeah, that feels good.
Yeah, of course. Okay, perfect. Tap your fingers together. So that tap gesture we practiced, go ahead and try it. And drag apart. There you go. You'll be able to zoom in on this photo. Feel free to try that a couple times. What do you think?
That's insane.
<laughs> Great. Well, if you liked that, let's scroll to the next photo, right to left again.
Oh yeah, video is much better. It's like much deeper experience than with photo.
Well, and I think about you being able to use like DaVinci Resolve and then watch that video in that environment as you're like proofing it, like that would be just so awesome.
Yeah, right there.
I'm gonna show you that.
Так, моє демо тільки закінчилося. Це просто insane. Це реально next level. Це реально next level. Типу, дивитися фільми, кіно. Якщо б я був багатієм, і я би планував собі робити кінотеатр, я би вже не планував його робити, бо я би просто планував купити один з цих шоломів і все. Мені не треба не кінотеатр, нічого такого. Просто один з цих шоломів. Це просто insane. Це просто insane, наскільки це добре. Я от, наприклад, не знаю, хто тепер буде робити собі домашній кінотеатр. Типу, якщо б в мене були гроші по типу, що ти будуєш собі домашній кінотеатр, я б його не будував, я би просто купив два Apple Vision Pro чи три, чи скільки у вас там в сім'ї людей, от стільки купуєте, і все, кінотеатр вам не потрібен. Якщо у вас була ця проблема, дякую, точніше, ви мені дякуєте за вирішення її. Для всіх інших бідних, як я, людей, це дуже дорого. 5 тисяч, господи, 5 тисяч канадських доларів. 5 тисяч канадських доларів. Це дуже багато. Але чесно, після цього демо я задумався, що в принципі це така можлива сума. Ліза підказує, що це всього-навсього 4 місяці, навіть менше, ніж 4 місяці оренди.
Так, це 3 місяці.
Це 3 місяці оренди. Це всього 3 місяці оренди. Це не так багато. Головна проблема з Apple Vision Pro в тому, що я не уявляю, як розказати про Apple Vision Pro, типу, людині, яка його не experience ила. Це реально новий рівень того, як ти взаємодієш, в принципі, взаємодієш з устройством. Це тема, це просто, це настільки інший level. От просто взяти оці контроль, коли ти контролюєш, типу, все оцими тапами. Господи, вони на так точно працюють, я не очікував, що вони так точно. Типу, ти про це вообще не думаєш, руки в тебе просто лежать, там, на столі, ще десь. Вообще не паришся. Просто тап, і воно це розпізнає просто 100% зі 100. Ну, в мене. Як в тебе, Ліза?
Мені було набагато складніше. У мене розпознавало десь 70%, але зір воно розпознавало просто ідеально.
Зір, да. Зір — це наступне. Господи, воно реально розпознає, куди ти дивишся, не просто неймовірно точно. І шви, от моментально, от куди ти дивишся, воно моментально, моментально розпознає, куди ти дивишся, в яку точку. І це просто відчувається, наче ти його використовуєш, і він не лагає, не підторможує, Взгляд воно ловить моментально, куди ти дивишся. Жести ці моментально улавлює. Воно просто працює. 2024 – це насправді вже досягнення, що щось просто працює. Воно просто працює так, що в тебе не виникає питань, що типу, ну може щось покращити. Реально єдине, що я б хотів, щоб вони покращили, це вагу. Бо важить він реально дофігіще. В мене ось тут була ось така червона полоса. Ліза каже, сфоткала, я вставлю фотку. В принципі, все. На цьому мої претензії закінчились. Зробіть його легше. Ладно, друга претензія, і зробіть його дешевше. Дешевше і легше. І я думаю, ми всі в найближчі 5-10 років пересядемо з оцього на щось ось таке. Тому що це реально просто інший уровень. Це просто інший уровень взаємодії зі світом. Ти, типу, ти наче постійно в своєму телефоні, і ти можеш з кимось розмовляти, і, типу, і при цьому паралельно втикати в телефон. В принципі, TikTok нас підготував до того, щоб ми були готові зробити цей transition з устройства, яке нам треба включати і втикати, на устройство, яке ми не знімаємо вообще. Ми вже всі до цього готові. Apple Vision Pro майже готовий. Готуйтесь, наступні, я не знаю скільки років, але я думаю, не більше 5-10. Apple Vision Pro і його копії від Samsung, Google і так далі, від усіх брендів заполонять ринок, тому що це просто insane, це просто insane. Оці камери, коли я тільки надягнув шолом, і ти бачиш, типу, скрізь камери, через 20 хвилин презентації я вообще вже забув, що я бачу через камери. В мене реально було відчуття, що я просто дивлюсь, що в мене просто стекло переді мною, скрізь яке я дивлюсь. Все. Спочатку, коли тільки надягнув, так, є розуміння, що це точно через камери, тому що там трохи воно grainy, трохи, ну, коротше, ти бачиш, що зображення з камери. 20 хвилин і все, ти цього вже не бачиш, я не бачив. Реально погружаєшся. І якщо прибрати єдине, що тебе відволікає, це вага, яка давить тобі на лоб, на голову, то це реально той пристрій, який я вже зараз уявляю, що я би міг його носити десь 8 годин. От, наприклад, мені треба попрацювати, там куча моніторів можна собі розвернути будь-яких розмірів в будь-якому місці. Я би спокійно 8 годин в цьому шоломі міг працювати, якщо б не його вага. Вони вирішують вагу і ціну, я йду і купляю собі цей шолом. Опа, тут мило все ще по знижці. Треба брати.
О, це карвер. Це, по ідеї, еталон вважається для цих, для серфскейтів, да. Типу, майже всі адаптери для серфскейтів, як, типу, це копія одного з трьох адаптерів від цього бренду. В мене теж копія одного з трьох адаптерів від цього бренду. Тут ще й колеса більші. Ну, це не такий тип цього траків, як в мене, це трохи інший, але тема, відчувається тема. Скільки він, правда, коштує, я не знаю. А, от, 384 долари.
Чого?